Каша рисово-молочна, вона йде сьогодні по двісті тридцять грам, то є на, на всіх хворих. І чай.
Це вечеря на вісімсот сорок пацієнтів. Працівниці кухні розповідають, щодня використовують більше ста кілограмів крупи, десять кілограмів масла і стільки ж олії, а найбільше бракує риби та м'яса.
На обід йдуть перші страви, і там, де каша, перлова, чи рис, чи ячмінка, чи пшенична, йдуть з того підливи соуси, так от сказати правильно, так. Підливи йдуть чи з риби, чи з курки, чи з м'яса.
М'ясо там сто - сто два кілограми, курки так само, залежить, в якій кількості виписано грами.
сто десять, так. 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 А крупи теж йдуть по від грамів, які всі наварять, так.
А крупи тридцять п'ять кілограм, е, наприклад, на обід.
сімдесят є. Так.
На сніданок також та сама кількість, на вечір також та сама кількість.
А на обід трошки більше, то гарнірна каша.
Так, бо там грами більші.
Так.
Кухарки додають, харчами часто допомагають волонтери. Одна із них – Ірина Плахтій. Жінка розповідає, спочатку було важко долучити благодійників, які б допомагали не лише на свята, а й впродовж року.
Вже зараз навіть з сіл везуть і картоплю, і буряк, і моркву. Долучається багато підприємств, які готові давати м'ясо. Лікарні потрібно все, починаючи від, зараз от в ковідний період, починаючи від тестів, експрес-тестів з антигеном, закінчуючи <laughs> харчуванням або навпаки.
Проблеми із фінансуванням психіатричної лікарні тривають уже два роки, розповідає її керівник Богдан Чечотка. За його словами, через недофінансування із державного бюджету для пацієнтів, які скоїли тяжкі злочини, але повинні бути на лікуванні, бракує п'ятнадцять мільйонів гривень. А на утримання людей із психічними розладами, хто не може потрапити у психоневрологічні інтернати або ж має протипоказання для перебування у них, бракує десять мільйонів.
У нас є два джерела фінансування, крім надходження власних коштів. Це є кошти ен ес зе у, субвенція з держбюджету, яка йде на судово-психіатричну експертизу, ну і власні надходження. В середньому це субвенція і кошти ен ес зе у – це близько дев'яти з половиною мільйонів гривень в місяць. Місячний фонд зарплати – це трошки більше десяти мільйонів гривень. Відповідно, а ще треба харчувати, ще треба медикаменти, ще треба якісь операційні видатки здійснювати.
Частина пацієнтів, які перебувають у психіатричних стаціонарах, потребують догляду, а не лікування. А це не медична послуга, а соціальна, розповідає представниця Національної служби здоров'я Лілія Гуць.
Якщо пацієнт не потребує лікування, йому не місце в лікарні. Він не повинен там бути. Він повинен жити вдома, якщо в нього є така можливість, а якщо ні, то в спеціальному інтернаті.
І от е, я так розумію, що саме з такими пацієнтами у лікарні виникають складнощі. Львівська обласна психіатрична лікарня має договір з Національною службою здоров'я на таку медичну допомогу, на амбулаторну психіатричну, стаціонарну психіатричну, паліативну допомогу і стоматологічну допомогу. Сума договору, тобто сума коштів, які може отримати загалом за дев'ять місяців Львівська обласна психіатрична лікарня, це понад вісімдесят мільйонів гривень.
У службі здоров'я України пояснюють, оплата за програмою медичних гарантій не єдине джерело фінансування для закладу. Гроші на психіатричну лікарню мають виділяти із місцевого бюджету, і в лікарні мають право надавати платні послуги, які офіційно затверджені. Також, за словами Богдана Чечотки, психіатрична лікарня намагатиметься укласти договір із Департаментом соціального захисту для соціального супроводу пацієнтів. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.